Насправді рідкісний екземпляр. Це Lexus R X триста п'ятдесят в топовішій комплектації. Автомобіль офіційний, має такий кайфовий темно-сірий колір. Це восьмий рік, третє. Тобто якраз переход між другим рестом і третім. Ну, відрізняється дуже сильно і по опера. Е, що ми маємо взагалі по комплектації? Увага, восьмий рік, е, безключовий доступ на двох передніх дверях, заводський, все працює, люк, відкриваємо. Ми маємо пам'яті сидінь на двох передніх сидінь, тобто для пасажира і для водія своя пам'ять. Навіщо? Гарне питання, але це тут є. Подкачка сидінь, все електро, електро, руль, підігріви, і підігріви і вентиляції передніх сидінь. Розширена мультимедіа, це все керується через такий цікавий джойстик, я не знаю, воно зараз оператор покаже, виглядає дуже, навіть зараз дуже футуристично, воно працює як мишка, тобто водите по екрану їм, і все працює гарно. Камера заднього огляду, навігація, яка теж працює і показує карту України. Старт-стоп з кнопки, само собою. Регулюється педальний ще узіл з кнопки. Закриваємо дверку. Ззаді нас зустрічає отакий салон просторий. До речі, там ще у нас є двозонний контроль. Все працює, все холодить, дуже багато місця. І, і ще приходить ця машина, що тут двісті дев'ять тисяч пробігу. І ще тут оса літає, надіюсь, вона зараз улетить нафіг. Коротше, отак виглядає частина машини. В принципі, дуже кайфовий Lexus. І ще тут є пневмопідвіска. Шарований по максимуму, дуже комфортний автомобіль. В принципі, за таку надійність, тобто за цей три і п'ять бензиновий двигун, з, до речі, він ще з газом, це ж дуже важливий фактор, що він ще входить надійний, економічний і дуже комфортний. Це ще кросовер за ці гроші. Коротше, цікаво. Всі деталі отам за телефоном. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, щоб не пропускати такі прикольні варіантики.